Всім добрий день, тридцяте червня, я в Одесі. І де я в Одесі? На ЖД вокзалі. Зараз я з Растенькою їду в Кароліно-Бугаз. Ідемо на зупиночку, на електричку і їдемо в Кароліно-Бугаз. Не знаю, що нам там шокує, але пропонуємо поїхати з нами. Погнали! Друзі, ми приїхали. Кароліно-Бугаз. Це село в Одеській області. Їхали на електричці. двадцять вісім гривень коштує проїзд. Виїхали вісім, вісім сорок сім і приїхали зараз пів одинадцятого десь. Вже не дивлюсь, бо я тут і Растю тягну, і, <laughs> і вам хочу щось розказати, і не знаю, куди йти. Але зараз буду, буду соображати. Йдемо разом. Все зачинено. Ми пройшли Чайка, пансіонат, да? Все скрізь зачинено. Якісь магазини, все зачинено. Нічого, от ми побачили одну машину тільки. Я розумію, що тут раніше кипіло життя, а зараз бачите як. Не знаю, як в ту сторону пішли. Подивимось. Все зачинено. Побачила тільки дві автівки, і то, я так розумію, що це якось власники пансіонатів, вони щось приїжджають подивитися чи, ну, по своїм справам. Людей взагалі нікого я не бачила. В електричці їхало дуже мало людей. В моєму вагоні десь, ну, десь чоловік десять їхало. І то вони ж були ж зупинки, вони виходили, а на кінцевої вийшла з мого вагону тільки дві жінки. І з інших вагонів, ну я не знаю, може всього п'ять осіб вийшло. Ну, ніхто, ну тут тиша, нема нікого. Чесно кажучи, я таке підозрювала. Не підозрювала, я якби і думала, що так буде. І мені також якось як-то було страшнувато і водночас цікаво. Ну, тому підемо подивимось. Ну, бачите, все зачинено, скрізь все зачинено. Нема людей, Растюня тягне. Що, зайенька? Вона тягне, я її не відпускаю, тому що я не, ну, не, незнайома місцевість, може тут собаки якісь, цей, що я, а я буду знімати і упущу цей момент. А вона не розуміє, вона тягне, тягне, вона ж не звикла на поводку ходити і тягне.
І оце моє незадоволення оцією всією ситуацією, я все передаю вам. І як це? Ну, я хотіла ж з посмішкою до глядачів звертатися, Растя. І завдяки тобі, ну, хоча які тут посмішки, все зачинено, все якась мертва земля.
На узбережжі існує мінна небезпека як по суші, так і по морю. Пересуватися узбережжям і купатися в морі заборонено.
Коротше, виглядає все дуже печально. Розумію, що тут кипіло життя колись і читала про це, я тут не була ніколи. Оце перший раз приїхала, таке моє знайомство, і думаю, що, що не скоро приїду, що мене так вразить неприємно це, що я не, не буду бажати сюди приїхати знову. Ну, пішли, подивимось на моречко. Можна піти під дерево теж. Там десь лягти, а ну, а тут є дерево. Ну, ось є тінь. Якось. Я вже нічого не хочу. <laughs> Електричка в п'ять вечора. Ні, пів шостої даже, щось таке. Ну, в п'ять нам треба бути, видвігатися чи... Боже, яке море. Яке море. Яка краса. Тут, напевно, зразу глибина. Растюня, дивись, яка краса. Дуже красиво. Чистеньке моречко, як і в Одесі. Ну, давай зовсім трошки пройдемось, Растя, на, повід... на повідку. Оцей. Щоб ти нікуди не побігла. Зараз отак. Трошечки-трошечки пройдемось. І повернемось назад і тут піднімемось. Вода ідеально чиста, класна. Чесно кажучи, я коли дивилася, як це е, географічно устроєна ця Кароліна Бугаз, то я думала, що я піду по цій косі, піду, піду і буду цілий день ходити. Е, ну, і хай там не буде людей, я йду собі і дивуюся цим краєвидом. А ні, бачите, не можна. Растя, ти м'яч хочеш? Все пусто, немає нікого.
Але вид потрясаючий, потрясаючий вид. Тихенько, а дивіться, яке чисте море. Хто це тут ходив? Хто це тут ходив? <laughs> Хто це тут ходив? Гугуня? <laughs> Растюня? Сонечко моє. Ми трошки так ідемо по узбережжю. Пішли якби зворотній шлях, шлях Одеси, до Одеси. Так. Простор, краса. Я навіть не знаю, що сказати. Я в захваті, тому що мені це все, знаєте, що нагадує? Нагадує е, Лазурна наша в Херсонській області і нагадує Джарилгач. От коли ми по Джарилгачу, там теж такі простори, і як ми оце ходили там. Друзі, я коли вийшла на берег моря, після того, що я побачила в самому селі, де нічого не працює, все, все закрито, немає людей, знаєте, якась зона відчуження, то мені так було ніяково. Я бачу цю красу навколо, це прекрасне море, але якось е, ну, я трошки злякалася. Попередження про заборону ходити пляжами, про мінування і так далі. І я, знаєте, думаю, навіщо я сюди приїхала, якщо ходити не можна, відпочивати якось теж. І, і так потроху-потроху я стала йти по берегу моря. Отут, де все бачно, де немає мін, і я йду, і цей шум моря, ці птахи, цей простір, і я йду, і я начебто в іншому світі.
Це кайф, це такий кайф, це така казка. Я не можу передати свої відчуття, але це щось нереальне. І отак от, от потроху я зараз дійду. Я зустрічаю людей, їх мало, але вони є. З кимось я розмовляю, що, про щось питаю. З кимось ми просто здороваємося і йдемо далі. Як в маленькому, е, маленькому селищі, знаєте, ти йдеш і здоровкаєшся з людьми. Це дуже круто. Подобається мені тут дуже, дуже подобається. Це знову Олег мені підказав. Олег, велике-велике дякую. Велике дякую. Ми ще не присіли. Страстенька, а, а треба вже присісти, роздягнутися, передягнутися. Це ж ракушки, це не пісок. <laughs> Качатися в ракушках, масаж. Растя, йди сюди. Боже, ці облака ще, це, це щось, я не знаю, ну як? <laughs> Як це Боженька создав таку красу? Ну, біжи. М'ячик? Давай. Бігом. Бігом. Бігом.
У нас обід. Наша улюблена коробочка «Я Україна». Тут смажені стегна, коробочка з салатиком і варені яйця. І зараз ми з Растією будемо обідати. Нам смачного. Растінька, сядь. Слухайся, слухайся, Растюня. Так. Ну, трошки тобі дам стегна, трошечки. Тихо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Ні. Вся в піску, пісок скрізь, тому що ми без піска не можемо. Пісок – це наша улюблена приправа. <laughs> У нас мало часу, нам треба їсти, трошки відпочити в, в тіні і, і ще походити, погуляти і так далі. Вода холодна. Вода, напевно, градусів вісімнадцять, як, як вчора в Одесі була. Холодна. Ну, це добре. Напевно, так треба. Природа знає, як її очиститися. Напевно, треба таке, така холодна течія, щоб якось очищалося море. Все, смачного нам. <laughs> Трохи пройдемося в цей бік. Це небо казкове якесь, неймовірне. Це хмаринки такі, море, хмари, пісок. Яка краса, яка краса. <laughs> Яка... О. Растюня, а якщо я тобі кину м'яч, ти за ним будеш плити? Ні. Тому йди тихенько.
Принеси. Вода холодна, не хоче. <laughs> Ну ти диви на неї. Растя, піди. Я сказала, швиденько принеси мені м'яч. Швиденько принеси мені м'яч. Не видумуй, давай бігом. Растя, а м'яч? <laughs> Ой, я не можу з нею. Растя, принеси м'яч. І це вже не перший раз, а коли вона мене підводить так. Просить, я її кидаю, і вона не йде за ним. Зараз я піду. А що робить? М'яч упливає, Растя. Ну швиденько. Іди принеси м'яч. Бігом. Принеси. Принеси, я кажу. Стосовно сміття хотіла вам ще сказати. Оце бачите, деякі ділянки не прибрана. Це те, що повиносило морем після е, підрива ГЕС. А деякі ділянки повністю чисті узбережжя. Ну, це люди вбирають, я розумію, тут хто є місцеві, ті прибирають. Ну так, бачите, потроху в деяких місцях узбережжя є отакий мусор. Гілки оці, камиш.
Навколо нас дощі. Дивіться, чорне яке. І, і, і ось дощ, дощ, дощ. І тут все, сонце зайшло. Ну, ми зараз біжимо вже на електричку. Зараз е, вже п'ять годин, а у нас через сорок п'ять хвилин електричка. Ми вже йдемо. Хоча б не намокнуть, дивіться, що коїться. Тут яке небо. І повертаємось. Дивіться, дощі, дощі, дощі. А тут взагалі чорним чорном. Пішли, Гугуня. Моречка, так не хочеться уїжджати. Кайфанула сьогодні. <laughs> Дякую тобі, море, що я сьогодні кайфанула так. Кидаємо монетку, щоб повернутися. Пока, моречка. До зустрічі.
Басейн, бачите? Ми почали збиратися додому, все небо затягнуло хмарами. І я не знаю, як це роз-, розтолбичити, р-, розтолмичити, чи то е, морічка хоче, щоб ми поїхали, чи не хоче, щоб ми уїжджали. Дивіться, раніше тут скрізь жили люди, це пансіонати, все пусто, все пусто. А зараз саме сезон, самий-самий. Майже середина літа. Тут відпочиваючих було, напевно, що не пройди, не пройти в цей час. Бачите, як нікого. Ще старі афіші висять. Прикиньте. Да, дуже боляче на це дивитися. Це, я ж кажу, зона відчуження. Ну от як, як? Да, хто б мог в таке повірити? От п'ять років тому сказала би, чи три роки тому вам би сказали, що в Затокі в середині літа не буде нікого. Жодної людини не зустрінеш. І ось жах.
Якісь ще старі об'яви, таксі, да? Тут щось почали будувати, ще один якийсь пансіонат. Все, все пусто, ніде нікого. Да, моторошно на все це дивитись, моторошно, наче то в якомусь фільмі жахів ти знаходишся. Ти йдеш, от де все, якийсь там Армагеддон, нема нікого. Ну, бачите, нікого, жодної живої душі нема. І ти розумієш, що тут була, було життя. І все це нагадує про нього. Але зараз його немає. І воно, ну, дійсно моторошно якось. Друзі, все, ми майже прийшли вже до станції, тому я закінчую своє відео. Дякую за просмотри. Слава Україні, героям слава, до зустрічі, пока-пока.